У апарата. Продовжуємо. Чесно, я запутався, не знаю, де я є. Не пам'ятаю. Давно не грав, забув як. Наверно, сюди. Не лізе, сволоч. Може, це вниз пробуємо? Що мені вічно причувається ж? Ей, похуй. Так. Дуже люблю вулицю. Ходити тут по вулиці — це саме гірше, що може бути. Що там з цими дверями? Йопта мать, а що вони так странно відкриті, типу, якби і закриті. А тут ноль. Добре. Блін, далі я пробілом бігати. Хто? Хто тут? Я чув голос. Страшно. Ну, отут мені подобається на вулиці. Тут прикольно. Тут, наверное, так нечесно. Я хотів ще там провірити. Йдемо по-бистрому. По бистрічку. Ка. Короче, тут закрито. Во, дуже все видно. О, прикольно. Ефект 3D. Це IMAX камера. Тут щось можна включати, що за генератор потока енергії. А там? Там може є батарейка. Але звідки вона тут може бути? Тут нема нічого. Значить, нам у дирку. Странно, якось так він перепригнув. Присідони. Оп-оп. Хлоп. 2, 3, 4, 5. Фу! Так, трошки відпочину. Другий підхід давай. Раз, два, три. Ні, хватає вже. Зарядочку зробили. Розміночку і хватає. Так, тут ще треба. Отако.
Я чую крики. Хтось має там горіти у пеклі, я вже це чую. Значить, тут зараз бехне током. Але я не сцу. Отаке журжання, ніби мухи десь літають. Це спеціально зробили для роздраження вуха. Я впевнений. О, прикольні дерева. Як у Майнкрафті. Тут, наверное, та сама історія, але я А, тут замок. А якщо я доторкнусь? А, це типу його оглушило. От що означає цей писк у вухах. Тут є ще якісь, але подивимося тут. Це двері. Двері не работают. Электричество кончилось. Знову та сама історія. Радіо стоїть, батарейки нема. Смисл з того радіо? Нема дурних міняти батарейку. Документы. Документы. Убей нас. Убей нас. Сожги здание. Здесь находится хуже. Здесь находиться хуже, чем умереть. Убей нас, убей нас. Хватит, не пиликай. А, не то. Не то нажимаю. Прикольний звук. На трубі хтось зіграв. Так. Це що? Це, походу, тут уже були. Ну пофіг, якщо сюди можна йти, то це сюди. О. Поміщення. Я бачу бочки з пивом. Я чую, що хтось має бути. Хто тут? А тут никого нет дома. Що ти хочеш? О, дивись, яке дурне. Давай, молодець. Слухайте, це так, як у Вижниці на річці. Там теж такі, ну крім трупів, звісно. Але я чув, що таке буває. Довго це має бути? Це, мабуть, безкінечно.
Тихо, тихо, так. Драчун! Оу! Так. Тут що? Тут що? Тут всюди нічого. А, зараз ми його налякаємо. І що, він здох? Ні, він не. Так. Я бачу тінь. What the fuck, who is there? Тут а я ходжу. А, ну ходи, ходи. Я так поняв, що це конечний пункт і треба вертатись. Бо наверх. А тут закрито. Я думав, що це активірувало подачу енергії в ті двері, ну це не то. Так. Так. Я чую звук електрики. Це в заборі? А ну? Ні. Забор як в Освенцимі. Добре і... Тихо. А чо чути звук електрики, лише коли я включаю світло? Странно. Короче, я запутався. Звідси. Куда, що? Я взагалі не розумію, де я є. Значить, це. Ага, це звідси ми прийшли. Значить, нам сюди. Тут замок. Значить, сюди. О, тепер можна і поміняти. І ми нічого не втратили. Це хто? Міліціонер. Так. Я взагалі не розумію, де я є. Чи наоборот тепер можна туди попасти? Що це було? Йдем читати. Горящие огни. Электроэнергия все еще есть, электричество. Ну, правильно, а як же? Мне нужно подумать, Лиза. Ну, нема Лизы, на що ти з нею говориш? Я думал, что электричество — это доказательство того, что какая-то человеческая сила все еще контролирует наибольшую часть больницы Маунт Мессив. Но никакое человечное или здравомыслящее создание не может делать здесь ничего, кроме как выживать, и то не очень долго. Ты всегда была самой разумной, Лиза. Ты бы сказала успокоиться, взглянуть на свою картину целиком. Сумасшествие, бесчеловечность управляют в этом месте. Чтобы не контролировать электричество, оно пытается заманить меня в ловушку. Может, стоит выключить? Так ти, дебіле, дурники, що ти його включив, а тепер ти хочеш його виключити. А хто ж сміявся? Хто ржав тут? Я не поняв. Я бачу, це щось. Ні, це не то. Думав, то документи.
Добре, тоді який був смисл то включати? Щоби прийти сюди і поняти, що це треба виключити? Коротше, я нічого не догнав. Ще раз іду сюди. Тут як завжди. Добре. Щось я не то роблю. Прямо нічого. Сюди. Ну це, блядь, це тільки сюди, ну а куди ще може бути? Ага, тут є ще якийсь забор. Ну це ж на ланцу, це і так ясно. Добре. Ще один раз. Якщо тут тріщить звук електрики, значить щось можна десь нажати. <clears throat> Вверх. Нікуди не можна залізти. Ні. Це що за кров? Я так поняв, що хтось кудись уже виліз. А, я... Блять! Сука! Я маю вспіти добігти. Блять, як то мене налякало. Я мов, я привик до всього. Аж ноги дьорнулись. Я успію, я успію. Де тут двері? Вот вони. Я успію, давай. Є, закривай. Закривай! Ну дивись, сука, та ж... Чого електрика не включилась тоді, коли треба? Відкривай, гна. Тут не сховатись ніхуя, а де той урод? Похуй, це що це я маю сидіти до кінця? Коротше, я думаю, що я правильно пішов і на дворі там ніфіга більше нема, але провіримо. Це якась типа генераторна станція електрична, чи це Волрайдер. Якщо такі звуки і таке помутнення, як завжди. Так, я тут не подивився. Це закрито. Понятно. Все понятно. Чого його так трусе? Так, ніхера.
Фу-фу-фу, фу-фу-фу. В болото? Хто? Хто тут? Коротше, зараз хтось буде такий, від кого треба, як завжди, тікати. Мені вже це трошки надоїдає. Нема коли навіть здивлятися атмосферку. Я бачу драбинку, все правильно, значить. По сюжету продвигаємося потрошки. Хватить з цим. Можна буде, наверное, по трубі пройти. Да. А, ну це буде без толку. Коротше, щось я дуже херню якусь мелю, треба щось розумне розказувати. Коротше, вже по чуть-чуть стає цікавіше. Мені трохи більше подобається це грати, ніж спочатку подобалось, потім не дуже, а тепер знову подобається. Це по-любому туди, але треба перевірити ще тут. Тут все закрито, тут обійшли по кругу, нормально, значить тут правильно все. Мені поки що подобається, що мало від кого треба тікати. Блять, ну та ж скільки можна? Сука, вже ноги німіють, блять, все, вже я нервуюсь. Это было бы, а як назывались заметки? Легкий способ выбраться. Тут, блядь, легкий способ кинути курити, блин, можно получить. Это было бы очень легко. Я в это больше не верю. Раскрыть правду. Нет правды, только ложь, которую мы проживали слишком долго, чтобы теперь вернуть обратно. Это наши дети, Лиза. Я бы выбрал легкий путь наружу, если бы было не для мальчиков. Ничего не понял. Проклинаю это место, я вынесу все, что угодно, чтобы выбраться отсюда. Він перенесе все, що можна. Щоб звідси вилізти, будемо бачити. Дуже сильно надіюсь, що хоч цей головний герой в цій грі зможе звідси вибратись, на відміну від попереднього. О, прикольно. Гарно виглядає. Мені зразу сподобалось. З першого моменту. Непривично, бо там вони совалися такі ящики, а тут не соваються. Так, я вже чую Волрайдера. Треба поскорше. Бо Волрайдера я не дуже люблю. Тому що він пролазить під, ну, крізь стіни і всюди хоче, всюди, де лиш Блять, треба було розігнатися. Де хочеш, і під дверима, і від нього важко втекти. І того з циркуляркою ненавиджу, від нього теж важко тікати.
Це мені нагадує Silent Hill, там була Silent Hill 4. Там була така башня, теж треба було по кругу і вверх. І вона дуже похожа. Значить, я пішов правильно. Якщо сохранялка урубалась, значить все нормально. А тут мені гра нагадує, хто пам'ятає, такий був квест. Коротше, як він в стилі стімпанк з сублюстром, там остання місія була на похожій вишці. Коротше, я сюди виліз, а толку з того, що було сохранення, якщо тут нічого нема. Може, можна в інше вікно перелізти якесь? Ні, це до сраки. Коротше, треба вертатись назад. І йти ж. Бо того щось неправильно. А ні, тут один лиш варіант, значить, все правильно. Значить, сюди і треба дивитись. Навірно, або спуститись униз, або піднятись кудись. А може ще бути таке, що якісь вікна можуть відкриватись. Понятно, треба брати розгон. Зараз у нас буде тут Mirror's Edge. Та вилазь. Ну, все як не у людей. Ну якого хера, що не міг бистро вилізти? І тепер що, він буде хромати, і я буду як дурак <clears throat> ходити якимось хромим чуваком? А ну, провірка. Ход добре? Ну, хоч це добре.
Don't need any sisters. Maybe some girls that need blood.
Це щось прикольне має бути.
You ain't old enough to be worrying about it. We have worse.
Камера є? Є.
Grow some hair on your head.
Це вроді якісь адекватні говорять, бо голоса більш-менш нормальні, не спаскуджені.
I hear something, I swear.
Тільки от де вони?
Everybody is quiet.
Тут? Ні. Що тут?
If we had a visitor, if we did, he could be our goat.
Це похоже на чердак. Це що, планшет?
What in creation you talking about?
Це радіо знов.
He Just likes to hear himself talk. We need There's reason here.
О, це вже ми ближче.
To bear our guilt, our gender, a small piece of flesh between us and the blade.
Цікаво, хто це. І потім раз, а це якесь радіо.
You want to give him to Gluskin? That's the idea. I don't want to get Gluskin's attention. He'll hurt us. He'll hurt you. <laughs> You'd make...
Може, це за цим вікном?
No sense in pulling a mad dog's tail.
Похоже на то.
We feed him a goat and leave him alone.
Ні, мені здається, що то неправильно. Що можна було підійти тільки для того, щоб почути оті слова. А в чому прикол? Що даже от без лампоч, без батарейки, короче, працює ночне видіння. То виходить, що оця батарейка, вона тільки дає енергію самій лампочці. Ночне видіння все одно працює. А може і не так, хер його знає, і що міняється? Да, воно ніби лампочку якусь підсвічує. Коротше, добре. Я спробую тут подивитись, може кудись не туди пішов. Засунеться? Ні. Навірно, якось до того вікна все-таки, але що з тим вікном? Буду бачити. Коротше, так, по-бистрому ще раз все те саме. Ух-ху-ху. Сюди ні? Ні. Є, я так поняв, є якісь два адекватних пацієнта, чувак і тьо, які між собою спілкуються про якісь оці їхні шизофренічні задуми, але вони додають якусь інтрижку, якусь зацікавленість. І, навірно, з ними ми ще десь зустрінемося по сюжету. Тут щось з цим вікном по-любому. Його можна вибити чи що? Чи щось можна А може наверх треба лізти? Так. Навірно, кудись наверх. Я забув, що ще буває такий варіант. Що можна лізти наверх. Ні, тут не то. Коротше, мені щось це не подобається. Я не люблю отак ходити шукати. Не знати що.
Я правильно пішов? Мені здається, що да. Чи це я назад вертаюсь? Ні, вроді правильно. Коротше, так все запутано, що я...
A gift to the green.
Де ти? Чи це вже в нього в голові? Блін, я ще якось дивом сюди попав, чесно. Не знаю, як я сюди попав, але мені щось не дуже подобається цей голос. Ну, типа як, подобається, воно так заворажує, але... Не подобається тим, що зараз має якась херня статись. Якщо можна лізти під ліжко, значить щось буде серйозне. Ага. Вот і... Хто це? Так, хто це? Так, читаємо, хто це. Заметки. Мудрый человек. Обратно внутрь. Чем сильнее я пытаюсь сбежать, тем глубже вязну в этом месте. Мертвые больше меня не удивляют. Суицид кажется мне разумным. Ну, типа, в такій обстановці може і так. Якщо... Але, в принципі, якщо подумати про це як про реальну якусь ситуацію, яка дійсно могла би бути в житті, то навряд чи хтось би не зміг звідси втекти. Забори ж можна перелізти, пацієнтів не так багато. Так було би вполне реально звідси. І машин може бути до хіра по кругу навколо лікарні. Так що це тільки для ігри так зроблено, що типа неможливість втекти, давай повішаюсь. Неправда це все.
If they catch us, they'll give us to him. The man downstairs. The man.
Цікаво, який дебіл це озвучував. Навірно, прямо у психу і йшли за озвучкою.
Kill the rats! He's here! Inside the walls! Kill him!
А від кого тікати?
This idiot wants to die!
Батареєчка. Це дуже добре. Бо щось тут в цьому моменті вони швидко закінчуються. О, мені подобається той легенький звук такий. Так краще. І спокійно водночас, і цікаво, і відчуваєш, дійсно відчуваєш цю атмосферу. Коли багато різких звуків, воно трохи напрягуче.
Документи. Пацієнт Денис. Денис. Або Денис. Доктор Вольфрам, той, що плавить лампочки. Доктор Вольфрам і містер Молібден. В яку сторону? Наверно, в любу. Ну от даже тут. Можна ж було просто перелізти. Ну, понятно, що тоді було б не цікаво грати. Коротше, до якогось сохранення доходжу і буду закруглятись.
There's a leak pissing down on us.
Це перелазити. Ну де ж ці голоса? Ну вже, блін, задовбало, коли я вже побачу цих людей?
Puts us. You want to shut him up?
Чи це вже його шизофренія розвивається?
We have an interloper.
Це закрито.
You hear things. Water in time could drill a hole in anything. The hell I hear.
Хела-хе.
Oh, a lot of you may as well be a pile of whelped possum.
Я. Фак.
Tired, pink and deaf and blind.
Зачинено.
Go find yourself a possum titty. How ain't you dead yet? You cowards it's all you.
Сіла батарейка.
Shame of my loins.
Так. Коли вже то сохранення? Я вже хочу закінчити, бо мені вже трошки надоїдає. Наверх можна? Можна. Я думаю, що це так і треба. Да. Оп. Все, короче.
There he is.
Сохранение.
What do you think?
Всім пока. До наступного разу.
Oh, he'll do.